Знаєте, у мене тут є дуже сильне таке передчуття, що після того, коли ми звільнимо велику частину територій, то з іншої великої частини наших окупованих територій російські окупаційні війська просто втечуть. Ми таки бачимо періодично, бачимо якісь маячки цього всього процесу, який відбувається вже. І тут питання відносно Криму, коли ми говоримо, то чи буде це військове звільнення нашого окупованого півострова, чи це буде якийсь інший варіант, коли окупанти, розуміючи, що в них немає іншого виходу, почнуть звідти тікати. Я думаю, що це буде якийсь змішаний варіант. Скоріше за все змішаний, бо у Криму є величезна підтримка Російської Федерації, але в той же час корінні кримчани, вони вже почали думати, як їм вибудовувати взаємовідносини далі із поствоєнною Україною, як їм повернутися пошвидше назад, як їм зробити так, щоб вони не мали нічого абсолютно спільного із тою тоталітарною терористичною Росією, яка зараз присутня в Криму. Крим – це величезна військова база Російської Федерації, але в той же час давайте говорити відкрито про те, що постачання в Крим військ, озброєння, техніки, оснащення, дуже важливий логістичний маршрут, який туди йде, це Кримський міст. І цей Кримський міст на цей момент він не може виконувати цю логістичну функцію. Ми розуміємо прекрасно. Чи це кінцевий результат роботи по Кримському мосту, чи він і далі піде в історію, забезпечив чи де-небудь на гальорці додаткові місця на концерті Кобзона для російських окупаційних військ, я думаю, що ми побачимо далі наперед. Крім того, до Криму постачання зброї, оснащення, живої сили, воно ще йде й морем. Але, як ми знаємо, море і Керченська протока в цей період часу, починаючи з осені пізньої, там відбуваються постійні шторми. І тому оця паромна переправа, про яку вони так дуже голосно кричали і дуже голосно рекламували, що вона буде працювати, звичайно, що вона не працює через природні явища. Тому кримське групування російських військ, воно дещо обмежено зараз в маневрах. Але тим не менше воно створює для наших сил оборони величезні, величезні проблеми, зважаючи на те, що в Криму є і склади із боєприпасами, і там зосереджена велика частина техніки, та й Крим – це був один із тих напрямків, звідки почалося вторгнення на територію України, яка тоді контролювалася урядом, тобто без окупованих її частин. Тому для нас дуже важливо стратегічно відрізати перше від Криму оці всі логістичні маршрути з постачання зброї, боєприпасів, живої сили противника на материкову частину України. З іншого боку, нам дуже важливо Крим звільнити. Це буде величезний політичний удар і психологічний, до речі, удар по керівництву Кремля, і це може призвести до початку необоротних процесів, які вже відбуваються, в принципі, в Росії, І це може призвести до того, що в Росії буде в силовий, але дуже швидкий спосіб змінена навіть влада. І таке може відбутися. І я передбачаю, що в недалекому майбутньому ми побачимо розпад Росії. Вона розпадеться на якісь регіональні частини. Ці регіональні частини оголосять про свою незалежність, бо на цей момент ми бачимо для того всі підстави, бо на цей момент регіональні еліти створюють свої приватні військові компанії, і 100% вони їх будуть використовувати потім для відстоювання своїх інтересів внутрішніх, захищаючи свої статки, захищаючи свій політичний вплив десь. Ми бачимо, що кремлівська влада, вона слабне і слабне дуже сильно. Довіра до цієї кремлівської, до центральної влади від регіональних еліт, вона стає дедалі більше, зменшується, тобто вона стає гіршою. Є велика критика військового керівництва російських збройних сил від еліт регіональних, як, наприклад, Кадирова в бік, там, наприклад, Шойгу, чи в бік Герасимова, чи в бік ще якихось військових керівників російської армії. Тобто оці процеси, вони вже потрошку йдуть. А якраз створення...
Так, пане Володимире, я хотів, щоб ви запам'ятали думку. Я розумію, що все йде до того, що Росія падає.
Одну секунду закінчую. А якраз створення оцих приватних військових армій регіональних, воно призведе до протистояння якраз між ними, фізичного протистояння.
Давайте. Слухайте, це цікава думка.
І це нам дуже допоможе звільнити наші території, до речі, теж.